А, як тебе називають твої друзі? Номер чотири.
Е, Мої друзі називають мене гомік галімий.
До речі, я його друг.
Кого ти візьмеш з собою на Щекавицю? Номер сім, будь ласка.
Я візьму на гору свого улюбленого політичного діяча е, Петра Олексійовича, щоб коли всі зелебобіки кінчали йому на обличчя, він казав: "Боже, це скарб".
Чувак, ти виграєш сьогодні.
А, добре. А, яку б весільну подорож ти хотів? Номер два.
Е, знаєш, я хотів би весільну подорож по після війську, післявоєнній Україні. Ну, знаєш, ось це типу там е, Белгород, Брянськ, Сан- Санкт-Петербург.
Все, то мрія. Як часто ти міняєш шкарпетки? Номер шість.
Е, я міняю шкарпетки, коли вони вже самі можуть стояти, знаєш.
Це романтично.
Коли, коли вони в вуги перетворюються.